До війни приходилося нам сюди спускатися тільки коли ми робили якісь ремонтні роботи. На жаль, зараз ми дуже часто сюди спускаємось, практично кожного дня і ночі.
Дуже потрібно спускатися. Я навіть спускаюся вночі, коли просинаюся від пострілів П В О. Дуже лячно, в підвалі більш, більш безпечно. Іноді я сюди приходжу пограти з друзями в теніс. Один раз було, що я готувався до контрольної роботи, і тут було зручно доготуватися, бо почалась повітряна тривога.
Ну, спочатку було тут дуже брудно, багато сміття, не було світла, не було ніяких умов. Мешканці будинку вирішили це сміття, яке накопичилось за багато-багато років, вичистити. Одні привезли мешканці поддони, другі зробили з цих поддонів лавки. Мешканець нашого будинку провів освітлення так, що коли навіть в будинку немає освітлення, в цьому приміщенні є, в нас є генератор, є інвертор.
Все почалося з того, що ми разом з батьком прибрали, повиносили сміття. Потім вже тут я пам'ятаю, як я сидів з батьком, там був ще наш сусід, мешканець будинку цього. Ми робили скамейки ці. Ми зібрали стіл з татом тенісний.
Чутно вибухи, але не так, як ти коли знаходишся в, в квартирі. Тут безпечно, тут є примусова витяжка, тут є е, запас води, санітарні умови є. Іноді до ранку залишаються люди, тут сплять. Ось такий затишний куточок получився для мешканців, для маленьких діточок, щоб їм не було тут страшно і вони відволікалися під час повітряної тривоги. Тут ми робили для військових ангелів паперових. На кожній ладошці була записочка, і вони писали свої побажання для військових. Писали, що вони хочуть літа, моря, щоб не було повітряних тривог.